Свята не буде. Столична влада скасувала всі новорічно-різдвяні заходи в центрі міста. Київська адміністрація підписала нове розпорядження. Тепер кожен район столиці має встановити свою ялинку. В департаменті культури запевняють, що для встановлення центральної ялинки в будь-якому іншому місті, крім Майдану, немає технічних можливостей. Загалом в Києві буде 10 ялинок. Завтра в кожному районі з 3 до 5 години їх почнуть засвічувати. Всі новорічні заходи, які планували з Майдану Незалежності перенести в Маріїнський парк, тепер також неможливі. Тож біля Арки Дружби народів лише відкриють ковзанку, будиночок Діда Мороза і невеликий ярмарок. Не потішить цього року і ілюмінація в центрі. Також будуть скасовані дитячі ялинки в Жовтневому палаці і консерваторії. При цьому Світлана Зоріна зазначає, що 948 тисяч гривень, раніше передбачених на встановлення ялинки на Майдані, повернуть назад до державного бюджету.
Це не така велика трагедія. І один рік дійсно ми не будемо мати центральної ялинки. Що стосується новорічної ночі, то, чесно кажучи, згідно цьому розпорядженню, вона теж відмінена. На Новий рік на Майдані не буде концерту, він не буде транслюватися по телебаченню.